Аби прибрати з магазинів російськомовне оголошення та запобігти іншим порушенням мовного законодавства у сфері обслуговування, харчування та продажу, громадська організація «Січеславська просвіта» започаткувала ініціативу з допомоги у складанні скарг на порушників, розповідає голова організації Сергій Тютюнник. Каже, штрафи за обслуговування російською стартують від трьох тисяч гривень.
Свою ініціативу ми назвали «Мовний вартовий». І закликаємо як членів Січеславської просвіти, волонтерів, так і дніпрян фільмувати, документувати порушення. Одна з цілей нашого цього проєкту – це інформувати середній бізнес, інформувати представників, працівників закладів харчування, торгівлі, аптеки про те, що порушувати таким чином законодавство не тільки ну, нечемно і, і так далі, а ще й дорого.
Олександра та Ілля теж намагаються боротися із російською мовою в сфері обслуговування, але про мовних вартових не чули.
Ну, так само, якщо це буде простіше, якщо люди просто будуть помічати такі, так само в нас є, наприклад, наліпки, чому не українською, також можна е, ходити та просто ну, клеїти на е, магазини або вітрини, і тобто в них буде, ну, не має бути вже виходу іншого, як просто змінити. Та ось такі, типу.
Ось ми робимо маленькі рухи, е, клеїмо такі наліпки, е, замовляємо в інстаграмі, ось так що замовляйте і ви, е, приєднуйтесь до нашого руху, тому що дуже багато е, закладів не перейшли до сих пір на українську.
Адвокат Станіслав Ліфлянчик пояснює, у законі йдеться лише про обслуговування державною мовою. Сфери приватного життя ці норми не стосуються. Також адвокат застерігає, що фільмувати або фотографувати можна виключно людину, яка надає послугу. Крім того, факт порушення потрібно буде довести у суді.
Приходить людина, каже: "Здравствуйте, я хочу кофе". А ви кажете: "Добрий день. А ви хочете, щоб вас обслуговували російською мовою?" Він каже: "Да, я хочу, щоб на русском". І тоді продавець переходить на російську мову. Так буде законно. І я також от, ну, побоююсь, щоб не було провокацій. Тобто спочатку попросили російською розмовляти, а потім починають знімати відео. Тож також такого не повинно бути.
За словами голови Січеславської просвіти Сергія Тютюнника, наразі вже зібрали близько двадцяти п'яти пакетів документів щодо порушень мовного законодавства, які планують передати до мовного омбудсмена. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.